Усіх вітаю на підготовчих курсах до ен ем те з математики. Сьогодні розв'язуємо авторський варіант ен ем те. У ящику лежать цукерки дванадцяти різних видів, з них три фруктових, а решта із горіхами. Яка ймовірність того, що вибрана навмання одна цукерка буде з горіхом? Для того, щоб нам розв'язати завдання на теорію ймовірності, треба згадати формулу. У нас має бути відношення кількості сприятливих подій до загальної кількості подій. Що ж, кількість сприятливих подій – це ті події, які нас питають. Нас цікавлять саме горіхи. Ми розуміємо, що три фруктових, значить, якщо решта з горіхами, то дванадцять мінус три – це буде дев'ять. Відповідно, з горіхами дев'ять, тобто кількість сприятливих подій дев'ять. Загальна кількість подій – це всі абсолютно цукерки, тобто дванадцять. Тепер давайте скоротимо на три, дев'ять поділити на три буде три, дванадцять поділити на три буде чотири. Отже, матимемо три четвертих. Укажіть число, що є коренем рівняння. Тут нам потрібно згадати, як працює пропорція. І за пропорцією х дорівнює те, що навхрест від невідомого в нас іде у знаменничок, все інше іде у чисельничок через дію множення. чотири помножити на дев'яносто. Можемо дев'яносто та п'ятнадцять скоротити на п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять буде один, дев'яносто поділити на п'ятнадцять буде шість. Тоді чотири множимо на шість, і у нас залишається двадцять чотири. Пряма Б перетинає паралельні прямі М і Н. Визначте градусну міру кута один, якщо кут два дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Що ж, ми з вами маємо згадати, що внутрішні односторонні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів. Значить, ми можемо від ста вісімдесяти відняти сто тридцять п'ять. Давайте це зробимо. Так, тоді десять мінус п'ять буде п'ять, сім мінус три буде чотири. Залишиться сорок п'ять градусів. Ми знайдемо, що ось цей кут дорівнює сорок п'ять. Даний кут із цим кутом є вертикальними. Вертикальні кути рівні. Значить, якщо цей сорок п'ять, то і цей сорок п'ять. Варіант відповіді в нас буде Г. Площа бічної поверхні конуса дорівнює шістдесят пі. Отже, площа бічної поверхні шістдесят пі, а довжина кола його основи дванадцять пі. Угу. Визначте висоту конуса. Що ж, давайте взагалі з вами розпишемо, за якою формулою ми знаходимо площу бічної поверхні. Ми її знаходимо за формулою пі ар ел. Відповідно, в даному випадку ми з вами з цього абсолютно нічого не маємо. Ми з вами маємо площу бічної поверхні, можемо підставити, це буде шістдесят пі. Радіус ми не знаємо, але давайте його знаходити. Довжина кола знаходиться за формулою два пі ар. Значить, два пі ар дорівнює дванадцять пі. Можемо скоротити на пі, тоді два ер дорівнює дванадцять, а радіус тоді буде дорівнювати шість. Отже, ми знайшли, що радіус дорівнює шість. І, в принципі, нам з вами е, можна з цієї формули знайти твірну. Скорочуємо все на пі.
Все, давайте поділимо на шість, тоді шістдесят поділити на шість залишиться десять, тут, якщо поділимо, залишиться L. Тобто ми знайшли твірну. Можливо, зараз виникне питання, навіщо взагалі ми знаходили твірну? А ця твірна нам зараз допоможе якраз таки знайти висоту, яку нам необхідно. Отже, дивіться, твірна, вона нам тепер вже дана десять, ми її знайшли, радіус ми також знайшли шість, і тоді за теоремою Піфагора або за Піфагоровою трійкою з прямокутного трикутника ми можемо знайти, що гіпотенуза десять, катет шість, тоді інший катет у нас буде вісім. І відповідно варіант відповіді в нас буде D. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус двох до чотирьох. Укажіть значення f від одного. Отже, ми з вами розуміємо, що нам потрібно знайти функцію, тобто значення y, коли x дорівнює одиниці. Ми з вами знаходимо, що в нас x дорівнює одиниця в цій точечці, відповідно, конкретно в даній точці в нас йде перетин нашого графіка з нашим значенням x дорівнює один. І ми просто дивимося, яким буде y в даній точці. В цій точці y буде нуль. Тобто обираємо варіант відповіді B. Через тиждень у магазині буде проходити акція мінус п'ятнадцять відсотків на спортивні костюми. Визначте ціну спортивного костюму зі знижкою, якщо зараз він коштує тисячу вісімсот гривень. Отже, ми розуміємо, що без знижки, тобто повна вартість нашого костюму, це буде тисяча вісімсот гривень. Наша акційна ціна, тобто ми розуміємо, що у нас буде акція п'ятнадцять відсотків, а от яка буде ціна, ми не знаємо. Тому давайте знайдемо розмір цієї знижки. п'ятнадцять відсотків це в нас буде х гривень. Значить, відповідно, звідси х буде дорівнювати п'ятнадцять помножити на тисячу вісімсот і поділити на сто. Тут скоротили і отримали п'ятнадцять помножити на вісімнадцять. вісім на п'ять – сорок, так, вісім на один – вісім, та ще чотири – дванадцять. Так, нуль, сім, двісті сімдесят. Отже, ми розуміємо, що п'ятнадцять відсотків наша знижка – це двісті сімдесят гривень. Значить, для того, щоб нам знайти, скільки вже тепер буде коштувати костюм зі знижкою, ми від повної ціни віднімаємо ось цей розмір знижки. Тоді будемо мати десять мінус сім у нас буде три, п'ять, одна тисяча п'ятсот тридцять. Укажіть значення аплікати середини відрізка А Б, де А та Б мають відповідні координати. Отже, апліката – це у нас вісь Z, тобто нам потрібно знайти, от в нас є відрізочок А Б, і нам потрібно знайти зетову координату точечки нашої середини. Для того, щоб знайти цю зетову координату, ми беремо зетову координату одного кінця плюс зетову координату іншого кінця і ділимо на два. Тоді вісім мінус чотири поділити на два, це буде чотири поділити на два, а тобто два. Варіант відповіді Б.
Що ж, тут нам з вами потрібно виконати множення дужки на дужку. Тобто ми два а множимо на три а, це буде шість а квадрат, два а множимо на два, це буде чотири а. І тепер мінус три множимо на три а, це буде мінус дев'ять а, і мінус три множимо на два, це буде мінус шість. Відповідно, матимемо шість а квадрат, тут в нас буде мінус п'ять а мінус шість. шість а квадрат мінус п'ять а мінус шість. Які з наведених тверджень є правильними? Сума зовнішніх кутів будь-якого опуклого многокутника дорівнює триста шістдесят градусів. Да, це правда. Сума протилежних кутів будь-якого опуклого чотирикутника дорівнює сто вісімдесят. Ну, ні, це неправда, в нас немає такого правила, тому ні. Сума внутрішніх кутів будь-якого опуклого чотирикутника дорівнює триста шістдесят. Да, це буде правдою. Відповідно, правдою в нас буде лише перше та третє. Укажіть значення виразу, якщо а дорівнює три. А, що ж, давайте ми з вами підставимо трієчку. два помножити на корінь з трьох, поділити на два мінус три у четвертому степені. Тобто матимемо два коренів з трьох поділити на мінус один у четвертому. Далі ми з вами можемо окремо два коренів з трьох піднести до четвертого степеня і окремо мінус одиницю піднести до четвертого степеня. два в четвертому степені буде на корінь з трьох в четвертому степені і мінус один у четвертому степені це буде одиниця. два в четвертому степені це буде шістнадцять. Тепер, що стосується кореня з трьох в четвертому. Насправді ми це можемо розписати як корінь з трьох у квадраті та ще й у квадраті, тому що два на два буде чотири. І за рахунок цього корінь з трьох в першому квадраті нам дасть просто три, і тоді до другого квадрату буде легко дуже піднести. три в квадраті буде дев'ять. І тепер нам потрібно просто перемножити шістнадцять на дев'ять. шість на дев'ять у нас буде тридцять шість, шість пишемо, точніше п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять переносимо, дев'ять на один буде дев'ять, та ще й плюс п'ять – чотирнадцять. Отже, отримаємо результат сто сорок чотири. І варіант відповіді буде В. Апофема правильної чотирикутної піраміди дорівнює тринадцять, а сторона основи дорівнює десять. Знайдіть об'єм цієї піраміди. Об'єм знаходиться як одна третя площа основи на висоту. Оскільки нам сказано, що в нас правильна чотирикутна піраміда, це означає, що в основі буде лежати рівносторонній чотирикутник, а саме квадрат. Відповідно, ми маємо сторону основи, тобто сторону квадрата, як десять. Отже, площу основи ми вже можемо легко знайти. Це буде площа квадрата або ж десять у квадраті. І тепер починається найцікавіше – це пошук нашої висоти. Проведемо апофему. Апофема – це висота бічної грані.
І також проведемо нашу висоту. Ми з вами отримуємо ось такий прямокутний трикутник. Ми бачимо, що в нас сторона квадрата десять, а ось цей відрізочок це буде чітко половина від сторони квадрата, тобто п'ять. І тепер, маючи апофему тринадцять, маючи наш відрізочок п'ять, можемо за теоремою Піфагора знайти нашу висоту. Це буде тринадцять у квадраті мінус п'ять у квадраті. сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять це буде сто сорок чотири. Тобто висота дорівнює дванадцять. дванадцять та три скорочуємо, залишається чотири. сто помножити на чотири буде чотириста. Варіант відповіді буде А. Розв'яжіть систему рівнянь. Для одержаного розв'язку системи знайдіть добуток х нульове помножити на y нульове. Так, я пропоную скористатися методом додавання, тобто матимемо х плюс два ігрек плюс три ігрек мінус х дорівнює шістнадцять, точніше чотирнадцять плюс шість. Чому я вирішила піти саме методом додавання? Тому що я чітко бачу, що тоді в мене х та мінус х взаємознищаться, і в мене залишиться рівняння з одним єдиним невідомим. Матимемо п'ять ігрек дорівнює двадцять, відповідно звідси y дорівнює чотири. Все, тепер потрібно знайти х. Підставимо y у будь-яке рівняння, ну, наприклад, в перше. Тоді х плюс три помножити на чотири дорівнює чотирнадцять. Х плюс дванадцять дорівнює чотирнадцять. Х буде дорівнювати чотирнадцять мінус дванадцять, а тобто два. Нас просять добуток, два помножити на чотири буде вісім. Варіант відповіді буде В. Спростіть вираз. Що ж, давайте ми з вами в дужках все зведемо до спільного знаменничка. Для цього ми домножимо на косинус наш другий доданочок. Тоді ми будемо мати синус квадрат х ділено на косинус х плюс косинус квадрат х ділено на косинус х. І все це множиться на синус х. Відповідно, тоді ми з вами залишаємо наш спільний знаменничок, а чисельнички додаємо синус квадрат х плюс косинус квадрат х. І все це множиться на синус х. За рахунок цього у нас в чисельнику утворюється формула синус квадрат х плюс косинус квадрат х у нас буде дорівнювати одиниці. один поділити на косинус х помножити на синус х. Тобто матимемо синус х поділити на косинус х, а за формулою це в нас дорівнює тангенс х. І це і буде наша відповідь. Розв'яжіть нерівність. Що ж, давайте ми з вами домножимо праву частинку на логарифм одна друга з основою одна друга, тому що такий логарифм дорівнює одиниці, відповідно, він ні на що не повпливає, але за рахунок цього у нас і справа, і зліва будуть однакові логарифми. Проте в даному випадку нам ще варто занести ось цю двієчку в показник до нашого аргумента. Тоді матимемо логарифм х мінус один з основою одна друга більше за логарифм одна друга у квадраті з основою одна друга.
Тепер ми можемо опустити наші логарифми, в нас залишиться х мінус один, у нас залишиться одна друга у квадраті, але наша основа одна друга затиснута між нулем та одиницею, а значить, ми повинні знак повернути. Був знак більше, стане знак менше. Тоді матимемо х мінус один менше за нуль цілих п'ять десятих у квадраті, х мінус один менше за нуль цілих двадцять п'ять сотих, або ж х менше за одна ціла двадцять п'ять сотих. І ми ще повинні не забути врахувати О Д З. Наш аргументик має бути більше за нуль, тоді х має бути більше за одиницю. Х має бути більше за один, але при цьому менше за одну цілу двадцять п'ять сотих. Тобто матимемо ось цей проміжок від одиниці до однієї цілої двадцять п'ять сотих. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, точка О – це точка перетину діагоналей Б Д та А С. Т О перпендикулярно до С Д, О Т у нас дорівнює С, кут С О Т, С О Т дорівнює альфа. Знайдіть площу прямокутника. Що ж, для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно знати дві його сторони. Давайте почнемо з пошуку першої. Я одразу бачу, що в мене є прямокутний трикутник О С Т. В цьому трикутнику у мене є катет С та гострий кут альфа. Я пропоную знайти інший катет С Т. Тоді я записую, що в мене буде тангенс нашого кута альфа, і це буде відношення протилежного катета С Т до нашого прилеглого катета С. Звідси ми знаходимо, що С Т дорівнює С тангенс альфа. Тільки не подумайте, що це котангенс, тому що ні, це в нас окремо С, яке множиться на тангенс альфа. Давайте прямо так його напишемо. С помножити на тангенс альфа. Ми знайшли ось цей шматочок. Далі, давайте ми пригадаємо, що у нас з вами у прямокутника діагоналі точкою перетину діляться навпіл, отже, ці відрізки рівні, а значить, трикутник Д О С є рівнобедреним, а значить, висота є одночасно і медіаною. Значить, ось цей шматочок в мене теж дорівнює С помножити на тангенс альфа. Відповідно, звідси я можу зробити висновок, що повністю весь С Д буде дорівнювати два помножити на С на тангенс альфа. Все, ми знайшли одну сторону прямокутника, треба тепер знайти іншу. Давайте ми з вами теж будемо рухатися, мабуть, через прямокутний трикутник. Але вже цього разу ми візьмемо трикутничок А С Д. Я звідси можу знайти кут. В мене цей кут альфа, значить цей кут в мене буде дев'яносто мінус альфа. Тоді я з цього трикутника піду через тангенс, знову ж таки. Я записую, що тангенс цього кута дев'яносто мінус альфа дорівнює відношенню протилежного катета А Д до прилеглого катета ось цього нашого С помножити на тангенс альфа, але їх тут два, тому два. І значить, звідси я знаходжу, що А Д дорівнює два помножити на С на тангенс альфа помножити на тангенс дев'яносто мінус альфа.
Так, тоді будемо спрощувати. Це помножити на тангенс альфа. От ми зараз будемо спрощувати ось цей тангенс. Яким чином? Я бачу, що в мене дев'яносто градусів, значить, в мене тангенс точно зміниться на котангенс альфа. Але про всяк випадок давайте переконаємось, чи точно там залишиться знак плюс. У нас в тангенс та в котангенс знаки чергуються, плюс, мінус, плюс, мінус. Це в нас дев'яносто мінус альфа. Тобто попадаємо у першу чверть, бачимо, що знак плюс. Супер! Тоді дивимось, тангенс альфа помножити на котангенс альфа за формулою це нам дає одиницю. А значить, наша сторона А Д буде дорівнювати просто два це. І, відповідно, тепер я можу дуже легко знайти площу прямокутника. Сторона С Д, два помножити на С помножити на тангенс альфа і помножити на А Д, знову ж таки на два це. Тоді два на два буде чотири, С на С буде С квадрат, тангенс альфа. чотири це квадрат, тангенс альфа. Варіант відповіді В. Установіть відповідність між значенням аргументу та функцією, до області визначення якої воно не входить. Що ж, давайте дивитися. Я собі одразу помічаю, що до другого варіанту міг би підійти варіант відповіді Б. Чому? Тому що якщо я сюди замість ікса підставлю двійку, у мене вийде ділення на нуль, а на нуль ділити не можна. Відповідно, двійка не буде входити в цю область визначення. Рухаємося далі. Давайте спробуємо ще щось подібне підібрати. Наприклад, от до першого підійшов би варіант відповіді D, тому що ми, якщо підставимо сюди мінус одиницю, то в нас знову ж таки вийде ділення на нуль, а на нуль ділити не можна. І у нас залишається останній варіант, і він у нас підійде до варіанту відповіді В, тому що якщо ми сюди підставимо нуль, то буде ділення на нуль. На нуль ділити не можна. До кожного виразу доберіть тотожно рівний йому вираз. Що ж, давайте будемо спрощувати. Так, що я тут можу робити? Тут я хочу згадати одну властивість. Корінь а m в степені m n степеня. І це все можна перевести просто у степінь. Тобто це буде а в степені m поділити на n. Я за допомогою цієї формули можу спростити і тут. Я пам'ятаю, що тут двієчка, тобто я матиму три в степені два а поділити на два. два і два скоротили, залишилось три в степені а. три в степені а, варіант відповіді D. Так, тепер тут. Давайте в чисельнику розкладемо формулу скороченого множення. три мінус а на три плюс а поділити на а мінус три. Я бачу, що ці дужки можна було б скоротити, якби б у них були е, однакові знаки. Тому давайте винесемо, наприклад, ну, давайте з чисельника винесемо мінус. Виносимо мінус. Тоді було мінус а, стало плюс а, було плюс три, стало мінус три. Я поміняла всі знаки на протилежні. І тепер вже я можу скоротити. І в мене залишиться мінус три плюс а. Тобто матимемо мінус три мінус а. Варіант відповіді буде Г.
Так, і третій в нас залишився логарифм. Я одразу розумію, що можу А винести наперед. Давайте це зробимо. Винесли наперед. І тепер ось тут в основці давайте ми з вами, знову ж таки, за цією самою властивістю трішки перетворимо цей корінь. Ми з вами отримаємо три в степені одна третя. Отут будемо мати три в степені одна третя. І тепер ось цю одну третю ми теж можемо винести перед логарифмом. Коли ми виносимо з основи, ми з вами логарифм обов'язково перевертаємо. Тобто матимемо просто три, логарифм три з основою три. Ось цей логарифм буде дорівнювати одиниці, а помножити на три буде три а. Все, варіант відповіді вийшов Б. На рисунку зображено прямокутну трапецію А Б С Д. А Б дорівнює Б С, А С дорівнює двадцять, одразу позначимо, С Д дорівнює дванадцять. До кожного відрізка доберіть його довжину, якщо О середина діагоналі А С трапеції А Б С Д. Так, перше, що нас просять знайти, це А О. Ну, мабуть, найлегше, тому що вся А С двадцять, відповідно, якщо О середина, половинка буде десять. Варіант відповіді В. А Д. Тепер нам потрібно знайти А Д. А що ж, я пропоную нам піти за теоремою Піфагора. В нас є катет дванадцять, гіпотенуза двадцять, відповідно, А Д буде двадцять у квадраті мінус дванадцять у квадраті, тобто чотириста мінус сто сорок чотири. Віднімаємо тоді десять мінус чотири буде шість, дев'ять мінус чотири буде п'ять, три мінус один буде два, двісті п'ятдесят шість. Тоді просто А Д у нас буде шістнадцять. А, отже, ми знайшли і варіант відповіді Д. Тут шістнадцять. І тепер нам потрібно знайти А Б. Так, ну що ж, в нас є декілька варіантів, яким чином ми можемо піти. А давайте проведемо, наприклад, ще одну висоту. Тоді ми розуміємо, що ця висота у нас буде дванадцять. Ми можемо сказати, що, наприклад, оцей шматочок буде х. Тоді і цей шматочок буде х, тоді і цей відрізочок теж буде х, тому що вони рівні. А значить, я можу сказати, що тут в мене дванадцять, тут в мене х, а отут в мене буде шістнадцять мінус х. Чому? Тому що повністю вся А Д ми знайшли, вона шістнадцять, віднімаємо цей шматочок х, і якраз таки залишається наше А H. І тепер ми все це можемо записати як одне рівняння теореми Піфагора. Тобто ми записуємо катет у квадраті плюс катет у квадраті, це наша висота дванадцять, і все це буде дорівнювати гіпотенуза х у квадраті. Тоді двісті п'ятдесят шість мінус тридцять два ікс плюс х квадрат плюс сто сорок чотири, і давайте одразу перенесемо мінус х квадрат, дорівнює нулю. Х квадрат мінус х квадрат в нас взаємознищуються, і у нас залишається двісті п'ятдесят шість плюс сто сорок чотири, це буде чотириста мінус тридцять два ікс дорівнює нулю. Мінус тридцять два ікс буде дорівнювати мінус чотириста, х буде дорівнювати чотириста тридцять других.
А давайте, наприклад, скоротимо поки що, не будемо поки ділити. А скоротимо, наприклад, на чотири. Тоді тут залишиться сто, тут залишиться вісім. Ще можна скоротити, наприклад, на чотири. сто поділити на чотири буде двадцять п'ять, вісім на чотири буде два. І тепер вже дуже легко його поділити можна, це буде дванадцять цілих п'ять десятих. Варіант відповіді буде Б. Аня відправляє запрошення на весілля у різні міста. Вона має десять різних запрошень. Для кожного з чотирьох знайомих Аня обирає по одному запрошенню та конверт білого або темно-зеленого кольору. Скільки всього у Ані є способів такого вибору, якщо вона посилатиме всі запрошення в конвертах одного кольору? Ну що ж, перше, що ми повинні зробити, це обрати наші запрошення для чотирьох знайомих. В нас всього є десять запрошень. Оскільки нам важливо, кому яке запрошення поїде, тобто, наприклад, цій людині має бути її запрошення, іншій людині має бути її особисте запрошення, то в нас буде розміщення, тому що порядок важливий. А значить, ми будемо брати чотири з десяти, тому що ми обираємо чотири запрошення із десяти запрошень. І оскільки в нас одночасно з цим, як ми обираємо запрошення, ще повинен враховуватися колір, то ми повинні використати правило добутку і домножити все це на два. Чому на два? Тому що в нас є два варіанти вибору кольору, відповідно, через це множимо на два. Тоді розписуємо формулу для нашого розміщення. Це буде десять факторіал поділити на десять мінус чотири факторіал. Все це множиться на два. десять факторіал поділити на шість факторіал, все це множиться на два. Можемо з вами розписати десять факторіал як шість факторіал на сім, на вісім, на дев'ять, на десять. Все це ділиться на шість факторіал. шість факторіал та шість факторіал скорочуються, і тоді нам треба просто помножити сім на вісім, на дев'ять, на десять і на два. Так, тоді будемо мати. Що б тут такого можна було простіше помножити? Ну, давайте сім на вісім буде п'ятдесят шість, дев'ять на два буде вісімнадцять, п'ятдесят шість помножити на вісімнадцять, шість на два буде, шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири переносимо, вісім на п'ять – сорок, сорок чотири, плюс п'ятдесят шість, вісім, десять, і тут знову буде десять. Отже, матимемо одна тисяча вісім, і все це множиться на десять, тобто матимемо десять тисяч вісімдесят способів. Функція f від x дорівнює х четвертому плюс х квадрат плюс х третьому є первісною для функції y дорівнює f від x. Визначте f від мінус двох. Що ж, нас цікавить f маленьке, тобто для того, щоб його знайти, нам потрібно знайти похідну від нашої первісної. Це в нас буде чотири ікс у третьому, тому що ми переносимо чотири наперед і від показничка віднімаємо одиницю, плюс два ікс, знову ж таки двійку винесли наперед, і плюс три ікс квадрат. Перенесли трієчку наперед, відняли від трійки одиницю. Тепер підставляємо значення мінус два. чотири помножити на мінус два у третьому, плюс два на мінус два і плюс три на мінус два у квадраті.
чотири помножити на мінус вісім плюс мінус чотири і плюс три помножити на чотири. Мінус тридцять два, мінус чотири плюс дванадцять. Мінус тридцять два плюс дванадцять це буде мінус двадцять, та ще мінус чотири це буде мінус двадцять чотири. Основою прямої призми є паралелограм. Будуємо пряму призму. Так, в основі в нас буде лежати паралелограм зі сторонами п'ять та вісім та гострим кутом шістдесят градусів. Окей, позначили гострий кут шістдесят. Визначте площу меншого діагонального перерізу призми, якщо висота призми дорівнює двадцять. Що ж, ми з вами розуміємо, що у нас з вами менший діагональ бу-, діагональний переріз буде той, що буде лежати на меншій діагоналі. Менша діагональ буде лежати навпроти меншого кута, тобто ось ця, ось ця діагональ і, відповідно, ось даний діагональний переріз. Нас цікавить його площа. Для того, щоб знайти його площу, нам потрібно знати його сторони. Я вже знаю, що висота призми двадцять, а значить одна зі сторін діагонального перерізу буде двадцять. І тоді єдине, що нам потрібно знайти, це ось цей відрізочок, це інша сторона нашого діагонального перерізу. Ми її можемо знайти, цю сторону, з ось такого трикутника, в якому в нас є сторони паралелограма вісім та п'ять та гострий кут шістдесят. Давайте тут позначимо як х і розв'яжемо за допомогою теореми косинусів. Тоді х в квадраті буде дорівнювати вісім у квадраті плюс п'ять у квадраті, мінус два на вісім на п'ять і на косинус шістдесят градусів. Тоді х у квадраті буде дорівнювати шістдесят чотири плюс двадцять п'ять мінус вісімдесят, і косинус шістдесят градусів це буде одна друга. Тоді х квадрат буде дорівнювати вісімдесят дев'ять мінус сорок, х квадрат буде дорівнювати сорок дев'ять, х тоді залишиться просто сім. Тобто ми знайшли, що ця сторона сім, і тоді площа даного ось прямокутничка буде двадцять помножити на сім, а тобто сто сорок. І це і буде наша відповідь. За якого значення параметра а сума коренів рівняння на один більша за їх добуток? Що ж, я бачу квадратне рівняння, і я хочу розписати його за теоремою Вієта, тому що коли мова йде про суму та добуток, то ми будемо використовувати теорему Вієта, але я хочу все-таки його записати у стандартному вигляді, тому що я бачу тут х і тут х, значить, я хочу цей х винести за дужки. Я виношу х за дужки, і в дужках в мене залишиться три а мінус чотири. І саме ось це значення тепер буде нашим коефіцієнтиком b. А тоді все, що залишилося, це в нас мінус чотири а плюс двадцять вісім, в нас буде вільним членом c. Це дуже важливо зробити, тому що у нас тут є х і тут є х. І ми повинні об'єднати це як одна дужечка, щоб бачити, яке в нас b.
Тоді сума коренів у нас буде дорівнювати значенню мінус b, тобто мінус три а мінус чотири, і добуток коренів, це в нас буде наш вільний член, мінус чотири а плюс двадцять вісім. Так, і тоді нам сказано, що сума на один більше за добуток, тобто сума буде дорівнювати добуток плюс один, тому що сума більше. І значить ми підставляємо. Замість суми ми підставляємо наше значення суми мінус три а мінус чотири, замість добутку наше значення добутку мінус чотири а плюс двадцять вісім плюс один. Не забуваємо за цю одиничку. Тоді мінус три а плюс чотири дорівнює мінус чотири а плюс двадцять дев'ять. Переносимо все невідоме в одну, відоме в іншу. Мінус три а плюс чотири а дорівнює двадцять дев'ять мінус чотири. Тоді а буде дорівнювати двадцять п'ять. Все, ми знайшли а дорівнює двадцять п'ять. На цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте переходити в соцмережі. Ну а з вами була викладачка онлайн-школи ТурбоЗНО Анна. Усім успіху!